Раніше це була жвава автотраса, яка сполучала захід і схід нігерійського штату Ріверс. Тепер це бурхлива річка, через яку пробираються люди, тримаючи на голові свої речі. 33 з 37 штатів Нігерії потерпають від повеней. Таких тут не було 12 років. Кількість загиблих уже перевищила 600. Майже 1,5 мільйона осіб мусили покинути свій дім. Знищено великі ділянки сільгоспугідь.
Це вплинуло на цілі системи, не лише на домогосподарства, а й критичну інфраструктуру, соціальні, економічні системи, освіту, охорону здоров'я.
There are entire systems of not just households, but also critical infrastructure, social systems, economic systems, education, healthcare.
Усе це одночасно зазнає шкоди, що веде до нищівних втрат у різних сферах життя.
All these systems are impacted at the same.
Влада Нігерії каже, що повені спричинили зливи та те, що в сусідньому Камеруні на греблі скидають воду. Фахівці стверджують, що є ще одна проблема – погане державне планування. Наприклад, у Нігерії збиралися побудувати греблю, яка б стримувала воду, що тече з Камеруну, але так цього й не зробили.
Через зміну клімату ці явища стали інтенсивнішими й частішими.
This event is extreme. It's nothing that Nigeria has seen in a while.
Однак ми можемо щось зробити, щоб не бути такими вразливими, поліпшити нашу систему захисту, модернізувати інфраструктуру, удосконалити стратегії пом'якшення наслідків та заздалегідь планувати сталий розвиток.
The result of that is climate change, but it's also not the only factor. So we have climate change that is making these hazards more
У списку глобального індексу адаптації до кліматичних змін Нігерія посіла одне з останніх місць.